Увага всім! Ідуть випускники! Запрошуємо одинадцятий А клас, класний керівник Марусенка Євдокія Лазарівна. Зустрічаємо випускників! Для привітання надається нашим гостям. Я запрошую Дмитра Миколайовича до вітального слова.
Этот праздник, он очень специфический. Э, Он бывает всего лишь один раз в жизни. Поэтому мы верим, что все у вас получится дальше. Главное, чтобы вы четко видели цель, куда идти, и шли к ней. А все, кто рядом, наверняка помогут вам. С праздником вам! Удачи!
Саєнко Юна.
Києва до Львова, від Криму до Карпат, земля моя чудова, цвіте, як зелен сад. Дніпро на хвилях синіх дзвенить, немов струна, як мати Україна, і пісня, і весна.
Диплом першого ступеня отримує Ковач Богдана за найкращий результат у всеукраїнському інтерактивному історичному конкурсі «Лелека дві тисячі десять». Вона ззаді. Дипломом нагороджується Солодовиченко Світлана, учениця з шостого класу, за друге місце в обласному етапі десятого міжнародного конкурсу імені Петра Яцика. Сертифікат всеукраїнського конкурсу «Левеня» отримує Селезньов Євгеній за добрий результат. Профатілова Вікторія – добрий результат. Бородіна Марина – добрий результат. Ковач Дмитро – добрий результат. Стріляний Денис – добрий результат. Зеленський Андрій – добрий результат. Соломко Марк – добрий результат. Хлопков Кирил, добрий результат. Калінін Олексій, добрий результат. Почесною грамотою нагороджується Бондар Тетяна Анатоліївна, вчитель української мови та літератури, за вагомий особистий внесок у справу навчання і виховання молоді, сприяння утвердженню державного статусу української мови та багаторічну сумлінну праці. І нагрудним знаком нагороджується Лісна Катерина Архипівна, учитель географії, за друге місце у першому районному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі десять». Нагороджується Нарожна Світлана Володимирівна за перше місце у першому районному турі всеукраїнського конкурсу «Учитель року дві тисячі десять». Перша вчителька Швачка Наталія Леонідівна.
Милі, дорогі, любимі мої випускники, шановні батьки, колеги, шановні гості. Я вас щиро вітаю від усього серця, душі з цим прекрасним святом останнього дзвоника. Буде тернистий, нелегкий шлях, але я вам бажаю терпіння, везіння, натхнення, сміливості. Не падайте духом і завжди ідіть вперед. Завжди будьте достойними великого і високого ім'я людина, справжня людина. Нехай в вашій дорозі будуть супутниками віра, надія, любов. Хай вам щастить, мої любі!
Даю слово класному керівнику одинадцятого Б класу Пугач Тамарі Федорівні.
Щоб цей дзвоник став початком щасливого життя, багатого на радісні події. Бажаю вам, щоб будь-який вуз з радістю прийняв вас в студентські лави. Щоб це життя було для вас світлим, радісним, багатим, щасливим. І щоб Божа благодать, материнська і батьківська любов допомагала вам по життю. А ми з радістю будемо чекати і гостинно зустрічати в стінах рідної гімназії.
Плачуть листочки тополі, берізка ніжно шелестить. Сьогодні свято в нашій школі, дзвінок останній продзвенить.
Випускників усіх покличе він на урок в останній раз, і ніби чайка закурличе, і проведе вже в інший клас.
Зібрались дружно ми на свято, сьогодні вже останній раз. Тож побажайте нам удачі, бо ми йдемо вже в п'ятий клас.
Вы помните желтую осень, когда мы пришли в первый класс? И первый звонок, колокольчик волшебный, для нас прозвенел в первый раз.
Ми сьогодні одяглися дуже урочисто, хочемо святом привітати старших гімназистів.
Продзвенить для них востаннє гімназійний дзвоник, і тому вони такі важні всі персони. Як ми заздримо вам всім, ви такі великі, навіть вчитель за чуби вже не зможе смикати.
Усі скликає, Малько заснув порожній клас. Дзвон золотий і ще не знає, що він дзвенить останній раз. Дзілінь, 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 останній дзвоник кличе. Дзілінь, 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 веселі всі обличчя. Дзілінь, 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 на сонечко засяє. Дзілінь, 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 канікули чекають. Дзілінь, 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 канікули чекають.
Мы всю ночь танцевали с утра. Вы сказали, этот мир, мир печали, кто мы здесь? Давайте с вами пойдем ва-банк, давайте завтра ограбим банк. Мы не такие, как все вокруг, мой таинственный друг.
Все, в последний раз мы на урок войдем в свой класс. Не верится мне, что для нас звенит звонок в последний раз.
В нем столько радости и грусти, и пожеланий, и напутствий. В нем детства нежный грустный взгляд, но нет уж нам пути назад.
Мы помним, как совсем недавно писали буквы ровно, не спеша. Сидели подвое мальчишка и девчонка, доверчиво подняв глаза.
Щоденно одяг хто пильнує, духмяність булочок дарує, хто нам готує гарні страви, хто світ знання веде яскравий. За все спасибі, наші милі працівники гімназії, терплячі і вродливі.
Дай вам здоров'я, радості багато, на довгі, на многії літа. Всього бажають вам мами наші й тата. Будьте здорові, щедрі й багаті, як наша українська земля.
Святкова лінійка, присвячена останньому дзвонику дві тисячі дев'ятого — дві тисячі десятого навчального року, закінчена.